Нанесення декоративної фарби фірми feidal Магія з ефектом оксамиту. Декоративний матеріал у базовому кольорі. Стіна попередньо вже в нас прогрунтована, профарбована і латекс-матом. Використовуємо пластикову кельму і ось таку щітку. Фарбу наносимо мазками. І після цього будемо розташовувати пластиковою кельмою. Така красива однорідна структура. Використовуємо нашу кісточку. Ось так майстер наносить. У нас декоративна фарба. Ось такий величезний зал у нас. Так воно все виглядає. 160 квадратних метрів. Завершили роботу в коледжі. Нанесення декоративної фарби «Магія». Хлопці натягнули вже натяжну стелю. Отак виглядає наша робота. Такий гарний вигляд. Ось так виглядають стіни в декоративній фарбі «Магія».